Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно на телеканалі 1+1 Україна відбулася прем'єра українського детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». Тому для всіх, кого цікавить продовження даного серіалу, пропоную огляд 11-ї серії. І що ж ми там побачимо? Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. 11-та серія серіалу починається з того, що у ванній кімнаті власної квартири вбивають відому письменницю-феміністку Олену Горлівську. Слідчі відразу приступають до своєї роботи, проте на перший погляд це банальний нещасний випадок. Проте Софія не вірить у такі співпадіння і особливо з відомими людьми, і наполягає на подальшому розслідуванні. Тому в ході розслідування слідчі шукають докази, перевіряють відео з камер відеоспостереження та знаходять чимало підозрюваних. Проте всі вони виявляються зовсім невинними. Один з підозрюваних – колишній чоловік жертви, адже через свою агресію та ревнивство він стежив за колишньою дружиною. Інший ловелас та коханець жертви – Едуард, який видурював купу грошей у жінки, а потім взяв її і кинув. Саме тому слідство зайде у глухий кут, аж поки у руці жінки не знайдуть частинку парного кулону та ще й слідами наркотиків. Що є дуже дивним, адже жінка не вживала ні алкоголь, ні наркотичні речовини. До всього пізніше стане відомо, що Олена зверталася у клініку для лікування наркоманії і навіть забронювали там місце для однієї людини на цілий місяць. Але для кого? Тому, друзі, розв'язка даної серії буде дуже цікава і непередбачувана. Точно можу сказати, що слідчі впораються зі своєю роботою і знайдуть вбивцю. Але хто це буде, хай для вас залишиться маленькою інтригою. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!